Час від часу до мене звертаються з проханням допомогти стати невидимим. Одна частина роботи, звичайно, в юридичній площині знаходить своє місце, коли люди хочуть, щоб податкова їх не знайшла, конкуренти, правоохоронні органи, ну і так далі. Одначе є ще інша частина, яка не така очевидна. Є люди, у яких із законом все гаразд, одначе вони хочуть стати безликими саме в суспільстві. Тобто стерти свою особистісну історію. Грубо кажучи, щось схоже на те, як ми стираємо всі відомості про себе в інтернеті. До прикладу, стерли свій аккаунт у Фейсбуці, в Інстаграмі, припинили користуватися електронною поштою. Це контекст, звичайно, в інтернеті, а однак можна це робити також і в суспільстві. І багато хто хоче мати таку от перевагу бути невидимим. Повторюсь, незважаючи на те, що із законом у цих людей все гаразд. І тут є у мене певні такі от узагальнення. Так от, люди, які бідні, вони навпаки живуть у дефіциті уваги. Тобто, в результаті того, що їх мало хто помічає, у них є прагнення стати видимими. Тобто вони шумлять, кричать, в соціальних мережах якимось чином намагаються проявлятись нетипово, нетипово маю на увазі активно. Показують свої фото в трусах, в певних якихось емоційних станах, таких бурхливих. І все для того, щоб їх помітили. Матюкаються, зокрема, врешті-решт, щоб була поведінка нетиповою. А от люди багаті, вони намагаються, як ви розумієте, навіть в інтернеті бути невидимими. Тому у них замість аватарки може бути кіт, там собака, якісь квіти. Про своє життя вони нічого нікому не розказують в соціальних мережах. Та взагалі і вживу. І одяг вони такий підбирають, автомобілі такий підбирають. Ну, це вже я вам розказую стратегію соціальної невидимості. Тобто вони роблять так, щоб бути непомітними для сусідів, різних там систем. І це доволі непросто. Чому? Ну, до прикладу, якщо ви асоціюєте себе із відомим підприємцем, то вам буде доволі складно їздити на роботу на тролейбусі або ходити пішки.
Якщо ви це робили до цього дня на такому от вартісному автомобілі. Тобто, виходить, нібито у вас і є прагнення бути невидимим і злитися із оточення, проте ви не готові змінити свій формат та уклад життя. Або, до прикладу, ви вже звикли повідомляти про себе ті чи інші відомості, що ви засновник такої-то компанії, що ви CEO такого-то підприємства. І тут ви розумієте, що у наступних комунікаційних актах вам, не було б бажано згадувати про це. І, можливо, люди, які не знатимуть, що ви керівник чи власник якогось успішного бізнесу, можливо, ці люди не будуть до вас ставитись так з таким от поважним. Тобто не сприйматимуть вас як людину, яка досягла певного успіху в житті. І чи згодні ви з таким жити станом? Чи згодні ви жити із таким статусом? Чи згодні ви миритися із ситуацією, коли ви не зможете залучити увагу інших? Можливо, у тих контекстах, в які б ви б хотіли це зробити. До прикладу, на вас не звертатимуть увагу особи протилежної статі. Не говоритимуть вам, і говоритимуть, але менше компліментів. І тут вам потрібно буде напрацювати якісь інші якості. А які? Це вже інше питання. Тобто, які якості повинні бути у людини для того, щоб вона сприймалася на ура і при цьому не хизувалася своїм статусом, не розповідала своїх успішних історій життєвих. Ви ж розумієте, що потрібно переписати майже все у власному внутрішньому світі. Потрібно отримати різного роду навички, підтримання розмови і т.д. і т.п. Бо, можливо, раніше вам можна було просто показати свій автомобіль, якесь майно, дорогі там черевики, годинник. А коли ви в ситуації безликого персонажа, то це зробити буде не так-то уже і на руку. Якщо вас цікавить саме оцей ось контекст, і ви б хотіли більше зрозуміти про соціальну невидимість, то знайдіть мої контакти, і ми зробимо коуч-сесію, де ви знайдете відповідь на питання, а як вам це зробити так, щоб життя у вас було максимально успішним із реалізацією цієї стратегії, як її максимально ефективно реалізувати, та і взагалі чи потрібна вона вам. Ну, а якщо потрібна і ви це відчуваєте, то як зробити так, щоб, повторюсь, вона дала вам ще більшу реалізацію, дала вам ще більший потенціал розкрити власний талант, а не відкинула кудись у минуле. Тому, якщо хочете знати більше, до роботи.